Щороку діти по всій країні із затамуванням подиху очікують на день, коли, прокинувшись вранці, вони знайдуть під своїми подушками подарунки від Святого Миколая. Звісно, всім нам відомо ще з дитинства, що слухняним діточкам він приносить під подушку солодощі і подарунки, а неслухняним – різочку. Сьогодні ми розкажемо про походження Святого Миколая та чому це свято довгий час було репресованим. А почнемо з того, що трошечки зазирнемо в історію.
Це один з перших християн, священників, це кінець 3-го, початок 4 століття, репресований за часів одного з римських імператорів, а пізніше зачислений до лику святих. І там після його смерті ходили різні легенди про те, як він там допомагав дітям. Але культ Миколая, власне, як дарувача подарунків дітям з прив'язкою потім до Різдва, з'явився вже десь пізніше, це 13, 15, 16 століття. Він якимось чином ще трансформувався з Різдвом і з фінським Йоулупукі, потім це ж потрапив в Америку, став Санта-Клаусом. В Україну він прийшов через Німеччину, Польщу, Чехію, Словаччину. В Російській імперії він був не дуже популярним, м'яко кажучи, святим, тобто мало було прив'язок до святкувань. Але в Україні були, на заході України більше, яка була в Австро-Угорській імперії, в центральній Україні, на Дніпрянщині, на схід України трохи менше. Коли прийшла радянська влада, вона одразу оголосила війну релігії. І взагалі ж, Різдво було достатньо буржуазним святом, особливо в Російській імперії. Тобто не кожен міг собі дозволити придбати на Новий рік ялинку і на Різдво. І тому ялинка як символ цього буржуазного Різдва підпадала під заборону, підпадав під заборону той же Миколай. В 35-му році раптом вирішили ялинку відновити. Це був такий персонаж Павло Постишев. З юних років вступив до комуністичної партії, був там злегка репресований. Хрущов пише, що Постишев прийшов до Сталіна, це запропонував, Сталін дав добро. І після цього Постишев пише в газеті «Правда» велику статтю, що давайте зробимо ялинку для пролетарів, для бідних дітей. За спогадами Хрущова, це його сама ініціатива зробити такий ребрендинг. Повернути, тільки вже не Різдво, бо Різдво – це релігійне свято, повернути свято Нового року, тобто зробити Новий рік офіційним святом, зробити ялинку не буржуазною, а робітничою, пролетарською, ялинка в кожну хату, і ввести, замінити, грубо кажучи, релігійні символи. Релігійні символи – це хто? Це Святий Миколай на більш такого фольклорного, нейтрального Діда Мороза. На заході України Святий Миколай залишався. Більше того, ми знаємо, що, наприклад, в 39-му році, коли Золотий вересень, Друга світова війна, Гітлер, Сталін, союзники захоплюють Західну Україну, забороняють знову ж таки Свято Миколая і Різдво.
В 41-му році німецька окупація Західної України, і ми знаходимо в газетах, що після 2 років відсутності Святий Миколай повернувся з розпадом СРСР в кінці перебудови, тобто повернення минулого, відродження традицій, Святий Миколай повертається.
Історія нам показує, що жодні диктатори не в змозі зламати віру людей в диво. Наостанок ми для вас підготували уривки минулорічних листів Святому Миколаю від маленьких, проте дуже мужніх та дорослих українців.
Святий Миколай, мене звати Оксана, мені 11 років. Я хочу попросити, щоб ти приніс воїнам зброю, одяг, їжу, щоб їм було тепло і мали що їсти. Дякую.
Любий святий Миколаю, мене звати Дмитро, мені 11 років. Я живу в селі Стрільськ і навчаюсь у 6 А класі. Протягом року я був слухняний, допомагав мамі прибирати в будинку. Я мрію, щоб ти допоміг для ЗСУ і мій брат повернувся живим і здоровим. Дякую, з повагою, Дмитро.